Всім привіт! Президент Сербії Олександр Вучич заявив, що видача Гаазьким міжнародним кримінальним судом М К С ордера на арешт президента Росії Володимира Путіна є кроком до найбільшого конфлікту в історії людства. Як розповів сербський президент, коли йому повідомили про рішення М К С, він вирішив подумати над тим, що сказати і що робити. Єдине, що точно, що це ескалація, у якої немає кінця. Боюся, що ми, можливо, йдемо в напрямку найбільшого конфлікту в історії світу, вважає Вучич. Він також додав, що у зв'язку з цим він задається питанням, чи вистачить у кого-небудь розуму не доводити цю ситуацію до кінця, і чи розуміє хто-небудь, до яких наслідків дане рішення може привести. сімнадцятого березня досудова палата М К С видала ордер на арешт Путіна і уповноваженого при президенті Росії з прав дитини Марії Львової-Белової через можливу причетність до незаконної депортації і переміщення населення, зокрема дітей України в Росії. Прес-секретар президента Дмитро Песков заявив, що рішення М К С в Кремлі вважають юридично нікчемним. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!